Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Проти посадовців Луцьктепла і Луцькводоканалу порушили кримінальні провадження. Ну, справи відкриті за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України за перешкоджання діяльності депутата місцевої ради. Санкція статті передбачає від однієї до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, це від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень. Або арешт на строк до шести місяців, або ж обмеження волі на строк до трьох років. Щодо Луцьктепла, то справа була так. Було подане депутатське звернення про надання копії договорів, яке комунальне підприємство заключило із власником котельні на Карбишева. Ну, нагадаю, що це найбільша котельня в Луцьку, яка забезпечує теплом і гарячою водою приблизно сорок відсотків мешканців міста. Депутати голосували за ці договори оренди, і тепер Луцьктепло не хоче показати їх депутатам. І директор Луцьктепла дав безпідставну відмову. Відповідно, було порушене кримінальне провадження. Щодо Луцькводоканалу, ситуація ідентична, лише стосувалася договорів е-води з окремими контрагентами. Тут варто звернутися до посадовців Луцької міської ради і комунальних підприємств. Будь ласка, не виконуйте злочинні накази, бо той, хто їх віддає, буде в теплі і в добрі, а відповідати перед законом доведеться саме вам. Директорка Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук судиться із журналістами. Зокрема, пані директорка хоче посудитися із журналістами інформаційного агентства «Конкурент». Перше засідання в цій справі відбулося нещодавно в Луцькому міськрайонному суді. Суть претензій – це спростувати, на думку Яковчук, недостовірну інформацію, яку публікував сайт «Конкурент крапка ю а». Ну, видалити п'ять публікацій, виплатити їй сто тисяч гривень моральної шкоди, а також витратити на адвоката і судовий процес. Якщо підбити, то це зараз е, виходить близько ста двадцяти семи тисяч гривень. Ну, особисто моє суб'єктивне бачення, що в редакції доволі сильна юридична позиція. Майже в усіх матеріалах ми надавали слово пані Яковчук. Вона могла сказати все, що заважає, і це було би опубліковано. Проте вона вирішила відмовчатись або навіть щось сказати, а потім стверджувати, що в тій публікації є недостовірна інформація.
Окремі ж твердження, які оскаржуються, є оціночними судженнями, відтак не є фактичними твердженнями і не підлягають спростуванню. Але в цьому всьому процесі мене найбільше цікавить фраза, яку пані Любов Яковчук хоче спростувати. Фраза про те, що Ігор Поліщук лобіює її інтереси. Запитання. Яким чином фраза про те, що Поліщук лобіює інтереси Яковчук, принижує її честь, гідність і ділову репутацію? Ну невже вона вважає луцького мера настільки поганою людиною, що згадка в одному реченні поруч із ним принижує її? Пишіть в коментарях, що думаєте. Маєте автомобіль? Заплатіть податок на розкіш. Не лякайтеся, йдеться лише про автомобілі, які справді вважаються розкішними. Зокрема, Міністерство економіки опублікувало перелік моделей авто, що підлягають під транспортний податок у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом у переліку сто вісімдесят чотири моделі таких марок, як Aston Martin, Audi, Bentley, бі ем дабл ю, Cadillac, Jaguar, Land Rover, Lexus, Maserati, Mercedes-Benz, Porsche, Tesla та інші. Сума податку становить двадцять п'ять тисяч гривень. Сплатити його необхідно фізичним особам протягом шістдесяти днів після отримання повідомлення, а юридичним особам авансом внести до тридцятого числа місяця. Під податок підлягають автомобілі віком до п'яти років та вартістю від трьохсот сімдесяти п'яти мінімальних зарплат, тобто від двох мільйонів шестисот тисяч гривень. Нацбанк готує обмеження карткових переказів і зарахування готівки через термінали. Ну, те, про що давно говорили, знову ж таки обговорюється і Нацбанк, артикулює про те, що може обмежити карткові перекази і запровадити якісь граничні ліміти переказу готівки через термінали самообслуговування. Можливо, запровадження таких обмежень пов'язане із проблемою тіньових платежів, яка наразі справді актуальна. Із серпня дві тисячі двадцять третього року в Україні вже діють нові вимоги до здійснення операцій із внесення готівки через термінали обслуговування. А зараз ці вимоги будуть лише більш жорсткими. І про інфляцію. Трішки хороших новин. Інфляція в січні в Україні сповільнилася до чотирьох з половиною відсотків, повідомляє Держстат. На споживчому ринку в січні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на один відсоток. Найбільше подорожчали овочі. Водночас на вісім з половиною відсотків подешевшили яйця. І на декілька відсотків знизилися ціни на свинину, цукор, продукти переробки зернових, соняшникову олію, м'ясо птиці, сало і рис. А ви відчули зниження ціни? Пишіть в коментарях. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!